Усім привіт, панове! Ну що ж, завершився просто один з найкращих матчів цього сезону, без жодних сумнівів. Челсі чотири, Манчестер Сіті чотири. Сьогодні ми з вами розберемо цей просто якийсь фантастичний матч. Ну що, розпочинаємо. Челсі чотири два три один, без змін: Робен Санчес в воротах, Ріс Джеймс, Аксель Дісасі, Тіаго Сільва, Кукурелья, Ой, Енцо Фернандес, Ой, Мойзес Кайседо півзахисники, Кол Палмер, Конор Галлагер, Рахім Стерлінг під нападом, Ніколас Джексон грав центрального нападника. Челсі три два чотири один, Рубен Діаш центрального захисника, Кайл Вокер та Гвардіол. Також в парі Мануель Аканджі, Родрі, це центр опорної зони, Жеремі Доку, Бернардо Сільва, Альварес, Фоден під нападом, Ерлінг Голланд центрального нападника. Сьогодні зіграв вісім. Це склад Манчестер. Стартовий склад Манчестер Сіті ви побачили. Ось, ну що ж, на двадцять третій хвилині Марк Кукурелья свалив на Ерлінг Брауті Голланді, таким чином Манчестер Сіті зробив пенальті. Сам Ерлінг підійшов до точки та цей пенальті реалізував. Потім Челсі миттєво відповідає. Ріс Джеймс зі штрафного як дав! Але Едерсон Мораес парирував цей удар, але потім після кутового Тіаго Сільва випередив усіх та зрівняв рахунок. А потім на тридцять сьомій хвилині колишній футболіст Манчестер Сіті Рахім Стерлінг повів вже команду Маурісіо Почеттіно вперед. Але й це був не кінець, бо Мануель Аканджі на сорок п'ятій плюс першій хвилині рахунок зрівняв. Ой, забив. Ось зрівняв рахунок містяни. Потім початок другої сорок п'ятої хвилинки і майже одразу ж на другій хвилині матчу Ерлінг Браут Голланд знову виводить містян вперед у цьому поєдинку. Але і знов таки Челсі не здається, на шістдесят сьомій хвилині Ніклас Джексон після дальнього пострілу Конора Галлагера Ніклас Джексон підкоригував м'яч та переправив його до сітки з другої спроби. То Едерсон Мораес відбив, відбив перед собою, м'яч відскочив до Нікласа Джексона, Ніклас Джексон там як дав, три три. Але це був ще не кінець, бо на вісімдесят шостій хвилині вже Родрі забив переможний м'яч. Але ні, ні, тому що Челсі зробив пенальті. І Кол Палмер, ще один колишній футболіст містян, Манчестер Сіті. Колишній футболіст Манчестер Сіті знову забиває. На цей раз це був Кол Палмер. Лондонці, до речі, непогано себе проявили. Якщо давайте статистику, перейдемо до статистики. сімнадцять п'ятнадцять по ударам на користь Челсі, дев'ять десять за ударами на користь Манчестер Сіті, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять контроль м'яча. А ось матч рівний, три за кутом, абсолютно все справедливо, друзі. Ой, Фантастичний матч від лондонців та горожан, або містян, або Манчестер Сіті. Ось шикарний матч, чотири чотири, я думаю, по ділу. Нічия — це справедливий рахунок. Обидві команди зіграли просто якийсь неймовірний матч. Навіть в кінці матчу там і бійка була, тому що Челсі втікав до небезпечної контратаки, але Майкл е, сім, я дуже сильно обожнюю цього суддю. Це Майкл Тейлор. Майкл Тейлор не дав дограти Челсі на небезпечну контратаку. Але нічого такого. Нічого такого, можливо, Челсі би і п'ятий м'яч би забив, але ми цього вже ніколи не дізнаємося. Контратаки не дали, не дали дограти. Я не знаю, чи справедливо чи ні, але факт є фактом. Контратаку не дали дограти, і таким чином матч завершився в нічию. Все по ділу. Абсолютно все по ділу. Ось, емоцій було фантастично багато, зараз ми їх покажемо. Картинка перед вашими очима. Це м'яч Ерлінга Голанда з пенальті. Ось, забив Ерлінг, потім Конор Галлахер подав, Тіаго Сільва забив. Ось такі емоції від Тіаго. Дуже молодчинка, звичайно, що в тридцять дев'ять років. Не покинув Челсі в такий важкий час. Ну, Тіаго просто, просто неймовірно. Потім там Ріс Джеймс виконує простріл, Рахім Стерлінг виводить. Виводить. Таким чином вже команду господарів вперед. Але Манчестер Бернардо Сільва навішав, Мануель Аканджі забивав. Потім Голланд забиває швидкий м'яч. Ріс Джеймс незадоволений. Так, ось тут. Ой, фолить Мойзес Кайседо. Ой, такі матчі, Ніклас Джексон, ну такі матчі, ну, вони прикрашають цей світ, так, звичайно, що вони прикрашають цей світ. Ось Маурісіо Почеттіно після матчу вибіжав, тому що не дали дограти. Мені здається, це помилка була, тому що мав Майкл Тірні дати дограти, тому що контратака була дуже небезпечною. Сказати, що там дали дограти, там Челсі міг навіть якийсь там гольовий шанс створити. Ось, ну добре, цього ми не дізнаємося, але все одно мало. Я вважаю, що за регламентом і справді мало таке, да? Дали дограти на атаку. За регламентом просто зобов'язані, на мою суб'єктивну точку зору, були дограти контрвипад Челсі, але цього не сталося. Ну і то добре, я вважаю, все справедливо, нічия. Ось, ну нічия, ну що, ось така підсумок який. Сіті, Манчестер Сіті перше місце, так, двадцять вісім балів. Ліверпуль підтискає двадцять сім балів, Арсенал підтискає двадцять сім, Тоттенгем підтискав два, ну, вони взагалі були вищі, дві поразки поспіль. двадцять шість балів. А Челсі. Челсі має шістнадцять пунктів. Але знову команда неймовірний потенціал. От команди неймовірний потенціал, якщо Челсі буде продовжувати працювати в такому ж дусі, я думаю, у них все вийде.
Так, звичайно, що вже на дев'ять балів вони відстають. А ні, не на дев'ять балів, на п'ять балів до Ліги Європи, зони, до Ліги конференції лише рукою подати. Тому Челсі буде бити за Єврокубки. До речі, наступний матч проти Ньюкасл Юнайтед, у Манчестер Сіті матч проти Ліверпуля. Тому у нас буде дуже цікавий, я хочу сказати, кінець листопада та початок грудня місяця. Ось, обидві команди хотіли виграти, і Манчестер Сіті хотів виграти, і Челсі хотів виграти, Челсі хотів забити п'ятий м'яч, чому Маурісіо Почеттіно вибігав, так, тому що Челсі необхідно було перемагати. Чому Манчестер Сіті були такі емоції, так, тому що Манчестер Сіті хотів виграти, щоб не підпускати конкурента. Ну, я вважаю, в таких матчах, але я на відео казав, що Челсі не програє, і обидві команди заб'ють, питань нема. А, ось, що я там далі вам казав. <clears throat> Але не міг. Ой, уявити собі. Ой, що буде вісім. Ой, вісім? Ой, найкращий був Тіаго Сільва. Абсолютно погоджуюсь, Тіаго зіграв на один з найкращих, напевно, своїх матчів у цьому сезоні. А те, що він забив, хоча це, звичайно, ще важлива роль, завдяки він дуже здорово грав проти нападників, дуже сильно блокував удари. Так, на превеликий жаль, після удару Родрі, коли Тіаго Сільва підставив ногу, м'яч залетів в ворота, але це таке, знаєте, це вже таке. Людський фактор, так? Ріс Джеймс попрацював, так, три відбори, одна гольова передача. Ріс Джеймс попрацював, Луї Гюсто, Кол Палмер. Ой, Сіті, Канджі, Родрі, Бернардо Сілва, Філ Фоден, Альварес, Ерлінг Браут, Голланд. Але найкраще все одно по версії наших вболівальників саме Тіаго Сільва, найкращий захисник і герой цього матчу, відверто герой. Угу. Ой, по володінню Челсі не, не поступився, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Оце мінімальна перевага у підопічних Хосепа Гвардіоли. Ось, точність пасу. Браво, Челсі, браво, звичайно, що браво. Е, ну, статистика, реалізовані гольові моменти п'ять п'ять, два два по опущеним. Ну, питання, які питання взагалі по матчу? Угу. Ой, у мене питань немає. Я вважаю, все по ділу. Два впустили моменти, що Челсі впустив два моменти, Манчестер Сіті впустив два моменти. Що... Тому все по ділу, я вважаю, п'ять п'ять за, реалізован... за реалізованими гольовими шансами. п'ять п'ять. Ну, тут така рівна перевага, я вважаю, тут все абсолютно по ділу. Якщо брати відбор м'яча, Челсі був небезпечніший, шість сейвів зробив. Угу.
Ой, Робін Санчес, п'ять сейвів від Едерсона Мораєса. Ну, відбори Челсі були вище, виноси м'яча в Челсі вище, перехоплення, причому вище, хоча б у Манчестер Сіті, хоча за коефіцієнтом відбору м'яча, а, ну це перехоплення, відбор м'яча у Челсі був краще. Завдяки опорному півзахиснику Мойзесу Кайседо, якого було замінено. Мойзеса Кайседо було замінено. А, якщо я не помиляюся, випустили молодого хлопця Угочукву, випустили. Друзі, я дуже пишаюсь характером обидвох команд, тому що Манчестер Сіті вів, потім Челсі переломив, потім Манчестер Сіті переламив, а від Челсі таким чином не дав. Не дав містянам сьогодні перемогти. Ну, лондонці браво, Манчестер Сіті браво. Це неймовірне відео, звичайно, треба завершувати. Запам'ятайте сьогоднішню дату, дванадцяте листопада. Цей матч точно на, на довгі роки запам'ятається в історії європейського футболу. Ну що, друзі, Челсі браво, Манчестер Сіті браво. Всім до побачення, всім пока.